Фух, всілися. Всілися, сину, їдемо. В хаті порожній холодильник, нема що їсти. Навіть на обід немає що дитині дати, їду трохи на якісь мінімальні закупи. Та, синку, їсти хочемо. Та, їдемо, їдемо. Такий дощ ще почався, як назло. Якраз коли ми виходили, поки добігли до машини, все мокре. Хух, так, нелегкі були вихідні. Поділюся, бо запитували в коментарях. Не скажу, що було дуже багато запитань, але вони були, і я дуже вдячна тим, хто хвилювався, хто запитував і кого це турбувало, в принципі. <laughs> Знаєте, як то кажуть, в темні часи найкраще видно світлих людей. І, власне, ваші коментарі для мене були свідченням цього. Отож, поїхали ми на вихідні в Бурштин до батьків, трішки відпочити, переключитися, там з внуками, щоб дідо, баба побавилися. І, власне, попали на ось цей такий найбільший, напевне, обстріл, який був від початку війни і який був і у Львові, в принципі, <laughs> нас би воно застало або тут, або в Бурштині, але в Бурштині було це дуже страшно, бо батьки живуть на 5-му поверсі, найближчого якогось нормального укриття в них, в принципі, немає. З трьома дітьми серед ночі кудись йти – така собі історія. І дуже близько електростанція, тобто ці збивання і прольоти ракет і шахедів, це було дуже близько і справді над головою. Було страшно, було важко, тому що дітки проснулися в 4-й годині і фактично до 8-ї ранку вони не спали, не могли заснути. Ця наша тривожність передалася їм, відповідно, вони теж були неспокійними. Словом, було важко. <laughs> Але слава Богу і слава ППО, ми всі цілі, живі і, якби, можна сказати, відбулися тільки переляком. І <laughs> продовжуємо далі робити свою справу, далі жити. І, знаєте, найбільше, що мене в тому всьому дивує, що ми зранку встаємо і іначе нічого і не було, вже якось так. Зараз їдемо. Ми зранку встаємо і, знаєте, єдине там, дякуємо, що сьогодні не ми, <laughs> хоча розуміємо, що могли бути і ми. І продовжуємо жити, вже настільки звикли. А приїхав ще мій брат, який живе в Києві, для якого ці обстріли це взагалі як буденність якась така. То він каже, ну він навіть не зважає, він каже, під такі, як зараз для вас, оце просто щось неймовірне. Каже, я під таке спокійно сплю, навіть не реагую, якби. Така сумна наша реальність. Нам здається, що воно на нас не впливає, нам здається, що видихнули, фу, пішли, але я впевнена, що воно все накопичується, цей стрес, цей страх, воно нікуди не дівається, потім вилазить різними болячками, зривами нервовими, якимись депресіями, <laughs> панічними атаками і так далі. Воно нікуди не дівається насправді, і, можливо, це і погано, що ми не даємо собі... Синку, дай я ще договорю одну фразу. Що ми не даємо собі можливості це прожити, як то прогорювати, там, сісти і виплакатись, наприклад, що ось так, пожаліти себе, що в такій тяжкій ситуації. Все, їду, бо дитина дуже голодна, <laughs> пізніше договорю.
Малюк справді був дуже голодний, тому одразу, як тільки зайшли в магазин, біжимо у відділ, де є дитяче харчування, я зразу йому даю ось такі пюрешки, ще навіть не розрахувавшись. Була необережність взяти банани, він почав кричати, що хоче банан, а банан поки не зважиш, бо тебе важить, до речі, на касі, то неможливо так одразу дати дитині їсти. Хто ще так робить? Дає зразу, а потім порожні етикетки на касу <laughs> приносить. Ми так робимо постійно.
Напакувалися, Стемчик. Стемчику, покажися, що ми купили?
А сьогодні будемо готувати такі супер осінні страви. В мене був гарбуз, ще ось половинка залишилася, і з нього я ще вирішила приготувати кілька страв. По-перше, аби не зіпсувався, по-друге, бо сезон, по-третє, бо дуже люблю. Тому сьогодні трішки таких моїх традиційних осінніх страв, які я готую щороку, коли приходить осінь. Традиційно бажаю всім приємного перегляду і обов'язково поділіться в коментарях, якщо спробуєте щось приготувати за моїми рецептами. А мій помічник традиційно зі мною, показую вам трішки за кадром, як відбувається зйомка, бо в кадрі одне ви там бачите, а не знаєте, як воно насправді все. Тому трішки вам ось такого закулісся. Малюк поруч завжди практично зі мною. Дуже рідко випадає мені нагода, коли можу готувати без нього. Сьогодні ще й Дем'янко вдома, включаю вам також ще наших діалогів домашніх за кадром.
Так, вони там можуть жити, просто треба мати цю паличку і має мати така зона, цей, я може і буду пряму, але мені треба зволожувальна пляшечка або спрей, але і спрей тоді треба буде інакший, там де такі клітинки. Мама, ти не питаюсь. Куди подивишся, як вони можуть виглядати?
Зараз, зайчик, я щось знімаю відео. Я бачила, як вони виглядають, але я не хочу, щоб це жило в нас в хаті. Тому що ти вже хотів рибок, равликів, і навіть їх забуваєш погодувати.
Тому я хочу запитатися. Ну, як у равликів там купу їжі?
Якої купу їжі? Хто їх годує?
Ну, морква там всюди.
Хто їх годує? Хто їм дав моркву?
Я.
Ти? Коли?
Тільки що?
Угу.
Мама, це можна мені? Ось
Можна.
арахісу трохи.
Ольга, тільки не киньте.
Мама, а оцих круглих оцих, отаких.
Можна. Ти все можна, просто небагато.
А, фу.
І арахіс можна, тільки небагато.
Насправді такі діалоги в нас дуже часто. Дем'ян постійно вигадує щось нове, йому постійно щось треба. З одного боку, це класно, бо дитина так пізнає світ, а з іншого боку, це страшенно незручно, тому що він сьогодні хоче, а завтра ми погодилися, післязавтра воно йому вже не потрібне і все залишається нашим клопотом з чоловіком. Тому я стараюся не піддаватися. В цьому плані, до речі, чоловік набагато м'якший і він майже завжди підписується на все, що його просить син. Так, поки тут розказувала наші <laughs> сімейні перипетії, приготувала, точніше поставила в духовку готуватися так звані стейки з гарбуза. Я, до речі, гарбуз люблю більше у солоному вигляді, аніж солодкому. Кашу з гарбуза взагалі не готую, вона мені не смакує. А ось в такому запеченому солоному вигляді мені дуже смачно. Посипаю улюбленими спеціями, трішки олії і в духовку на 15-20 хвилин, потім тільки ще додаю сир. Паралельно готую ще фаршировані перці. Тут так званий болоньєз, ну щось на зразок болоньєзу, цибуля, морква обсмажила, додала фарш і перетерті томати. Також улюблені спеції за смаком, сіль, у мене тут паприка, часник і коріандр. Я дуже люблю його, в принципі, <laughs> додавати практично усюди. І все це протушкували практично до готовності, і зараз буду начиняти перці. Я зазвичай перці готую фаршировані з рисом і або в мультиварці, або так в каструлі з томатним соусом. А тут мені захотілося їх просто запекти в духовці. Ну, по-перше, це трошки швидше, по-друге, я ще такий варіант не готувала і, власне, мені він, до речі, сподобався набагато більше. Дуже мені засмакувало, хоча це геть інший смак, геть інша страва, аніж та, що з рисом. Тому я навіть не можу їх порівнювати, бо це справді зовсім різні обидві страви по-різному смакують. Тут розрізаю перець і залишаю разом з хвостиком. Мені здається, воно так виглядає естетичніше і так простіше трішки навіть почистити перець. Цей рецепт відрізняється від того, який в мультиварці, тим, що, власне, перець ось так повздовж розрізається, а не вибирається лише серединка. Цим він, власне, і зручніший. Трішки посолила перець, коли так порізала, на дно дала трішки води, хоча це не обов'язково. І відправляю в духовку, аби перець пропікся, бо він достатньо грубий, такий м'ясистий, і він мені так не встигне пропектись. Тим часом готовий уже гарбуз. Я ось так викладаю його на тарілку і зверху просто посипаю сиром. Можна було сир додати під час запікання. Дуже смачно з камамбером або з брі, а я люблю з фетою, от щоб він був такий трішки солоний.
І зверху ось так подаю. Можна ще зверху полити олією оливковою або будь-яким ароматним соусом, який ви любите. Я колись ще любила додавати такий бальзамічний крем-соус. Також дуже смачно виходить. Можна додати руколу, і це вже буде повноцінна і така навіть ресторанна святкова страва, можна сказати. До речі, Захарко і Устимко добре мені їли <laughs> цей запечений гарбуз, Дем'ян таке, на жаль, не любить. Коли перець трішки пропікся, він такий став м'який і всередині в ньому зібралася трохи волога. Я цю воду зливаю, аби її не було, і начиняю ось цим готовим фаршем. Зверху ще присипаю сиром і буквально ще хвилин 10-15, аби сир розплавився, відправляю в духовку. І це просто неймовірно смачно. Мені настільки сподобався ось цей смак. Загалом смак запеченого перцю і вареного перцю – це є кардинально різні речі. Можливо, варто було би тут також додати рис, аби він вібрав вологу з перцю. Але тоді, мабуть, треба було перці сирими начиняти, а не ось так, коли я вже їх трішки пропекла. В будь-якому випадку буду ще експериментувати, мені дуже сподобався цей варіант. Також ще відварила трішки спагетті і подавала разом з салатом з синьої капусти. До речі, дякую вам за усі рецепти, якими ви ділилися в коментарях, де я вас просила. Взяла багато собі на замітку і буду також ще готувати. А це я готую вже наступного дня. Не думайте, що я така моторна господиня і все за один раз приготувала. <laughs> Ні, це вже було наступного дня. І тут, як то кажуть, Остапа понесло. Мене реально зачепила осіння така хандра, така сумулька, <laughs> не знаю, <laughs> журбинка, як то назвати. Дуже мені якось не по собі зараз останнім часом. І я вирішила виконати усі такі must-have пунктики, які я роблю зазвичай, коли в мене такий стан. І один з них – це приготування смачної домашньої випічки. Не так часто я це роблю, повторюсь, але сьогодні вирішила знайти на це час і таки приготувати. Плюс я хотіла приготувати щось, що буде і з корицею, і з яблуками, або з корицею, або з яблуками. Хотіла приготувати сінабони, але в мене на них не було усіх інгредієнтів, тому згадала, що знаю ще ось такий рецепт, десь зберігала собі в інстаграмі з печива з сиром кисломолочним і яблуками з корицею. І це вийшло таке вдале поєднання яблука, кориця і сир. Це просто вау! Залишу вам рецепт в описі під відео, бо рецепт не мій, я його <laughs> вкрала в інстаграмі.
І там усі є пропорції. Я, до речі, їх так до кінця добре не дотримувалася. Можливо, саме через те в мене це печиво вийшло не таким щільним, а трішки так розлізлося, і на вигляд воно, <laughs> м'яко кажучи, не дуже, але на смак, повірте, це просто фантастика. Аромат на всю кухню, особливо коли вже практично воно було готове, і ось цей розігрітої духовки, запах такого тепла і затишку. Тобто я отримала те, чого прагнула, і <laughs> вам також рекомендую. Дуже смачне вийшло печиво, неймовірно. А інгредієнти прості, там масло, яйця, сир і кориця з яблуками, і все, <laughs> більше нічого не треба, ну, ще борошно і розпушувач. І все. Буквально там, не знаю, 10 хвилин на всю цю підготовку, відправила в духовку на 35 хвилин і вийшла смакота.
А тим часом, що робиться за кадром? Ти чого туди виліз, чоловіче? Ти що, пасочка? Що ти на столі стоїш? Тікай звідти. Ага, ще до розетки лізти, правильно, та. Устимко, злазь. Ну то страшне, то страшне. Вже собі на кріселко, з кріселка на стіл. Та? Господи, я посивію з вами, чесне слово.
Ймовірно, можна було це печиво випікати у формочках для кексів. Можливо, так воно було б навіть краще. Спробую наступного разу так. А поки в мене вийшло ось так, не дуже виглядає, але повірте, це дуже ароматно і смачно. І ще одна страва на сьогодні, яку вже раз була включена духовка, вирішила таки приготувати. Я, до речі, дуже часто ось цю страву восени готую буквально щотижня, можна сказати. Бо, по-перше, це корисно, по-друге, це справді смачно, а по-третє, це той варіант вечері чи обіду, коли все в одній каструлі, як я кажу, ну тут в одній формі. У мене філе курячого бедра нарізаю такими невеличкими шматочками, дуже смачно, до речі, ця страва з індичкою, якщо маєте, і цибуля, болгарський перець і гарбуз. Тут гарбуз для мене виконує роль майже як гарніру, тому що він тут смакує, наче картопля. От чесно, коли запечеться, воно на смак майже як картопля, такий достатньо щільний, ну але це ось цей сорт, який я використовую, можливо, інші сорти смакують по-іншому, не знаю, я не пробувала. Нарізаю все плюс-мінус однаковими кубиками, перемішую між собою одразу ось тут вже в формі. На дно, до речі, ще додала трішки олії, і потім можна ще трішки олії додати, але не багато, бо всі ці овочі пускають сік, плюс м'ясо таке досить жирненьке, і якби аби не переборщити з жиром.
Додаю сіль, чесник сушений, паприку, і в мене є така суміш перців і чорний перець мелений, все разом перемішую. Також можна додати інші будь-які спеції, хмелі сунелі тут гарно смакують, або коріандр також. І відправляю в духовку десь приблизно на 40 хвилин, дивіться по готовності овочів та м'яса. Посипаю своє печиво цукровою пудрою і буду чаювати. А всім дякую за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, якийсь з моїх рецептів ви таки спробуєте і поділитеся своїми враженнями у коментарях. Дякую всім за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Всім миру і добра. Цьом па-па!